Починаємо в наших сюжетах підбивати підсумки 23-го року. Цього разу спостереження щодо відбудови пошкодженого житла.
Це вже люди трошки відновилися, бо тут було дуже тяжко.
Восени ми спостерігали роботу організацій, які допомагають у відновленні, на прикладі благодійного фонду «Рокада», що, зокрема, надає постраждалим будматеріали, а також співпрацює з підрядниками.
То я виїжджала на об'єкти, дивилася, робила заміри, дефектні акти.
Вон шифер привезли, и перекрывают, снимают все.
Відновлюємо людям пошкоджені дахи. Приємно людям робити, знаючи те, що ми допомагаємо людям.
У нас уже по роботам, які виконували підрядники по будинкам, уже 1400 будинків відновлено повністю. От, і ще наразі у нас 260 будинків знаходяться в роботі.
І от фахівці відзначають, протягом 23-го року знову зросла кількість звернень, зокрема за першочерговою допомогою.
Першочергова допомога, її мета є відремонтувати житло людей до тої межі, щоб вони могли там проживати до мінімально прожиткових норм. Це закрити тепловий контур, це тільки це першочергова реакція на ці пошкодження. Там далі буде підключатися держава вже.
Чому відбувається ця нова хвиля звернень до благодійних фондів?
Рокаду мне посоветовали знакомые, которые обращались к ним, и они действительно помогают людям.
Одна з причин – це повернення частини мешканців до свого житла.
Це здебільшого зв'язано з тим, що люди повертаються.
Да, хтось приїхав за кордону. Я так само приїхала за кордону.
Ще одна причина – деякі господарі у 22-му році самі намагалися усувати пошкодження, знаючи, що це тимчасово.
Позамазував этим пеною і потім смолою посмолив, але це ж так, на рік і все, воно ж померзне, воно тоді знову тікти буде.
Пан Анатолій, що живе в Чернігові на Бобровиці, спершу сам лагодив дах, а вже потім, у 23-му, звернувся до фонду.
Навіть незручно було звертатися, потім кажуть, ну як же ж так, ти ж теж, у тебе ж є пошкодження, все. Хоча я майже все сам відремонтував.
Ось люди щось десь підремонтували, саме ці люди звертаються до організації, і вони вже якби підпадають під критерії цих програм, що їх можна брати і їм далі допомагати.
До того ж, є ще цілі категорії постраждалих, які порівняно пізніше звернулися за допомогою через складності з узгодженням прав власності.
Складні випадки, коли кілька є співвласників у будинку, а нам же ж треба впевнитись, що кожен з власників будинку погоджується на допомогу від організації. Ми просимо або довіреність оформлювати на людину, яка може представляти тут по місцю інтереси, Або щоб кожен з співвласників вже давав свою згоду на участь у програмі.
Отже, мігранти, що повертаються, багатоосібні власники і ті, що змушені робити другу чергу ремонту. Число цих замовників ще додаватиметься, тож має бути нова потужна хвиля відбудови. Це вже тема для наступних матеріалів у наступному році.